Вот когда пацаны мои из блиндажа повылазят, сюда придут.
Здесь ноль все.
<clears throat> Потому что им уже тоже там осточертело, блядь, сидеть. На вас холеных сюда приезжаешь, смотришь. Что ни в кабинет не зайдешь, бля, вы там все как мыши, бля, гаситесь, потому что <clears throat> у вас тревога, да? А у меня тревоги нема. Я вот сюда приехал, говорю, еще такие сотни, блядь, будут приезжать. И потом мы с вас спросим.
Давайте без эмоций. А то сейчас я, я понимаю.
<clears throat> Эмоции. Эмоции трошки, знаешь, после контузии у меня тоже трошки нет.
Тут уже не за шуток люди начали пропадать, понимаете? После этого вашего события это уже два человека пропало, без вести.
А вы покрываете? Покрываете.
Причем,
Я особисто
Покрываете.
може, вони кудись
Ну, особисто,
покриваю когось.
риб кормять в прорубі, непонятно.
да, особисто. Я особисто всегда на лично говорю. Лично, в глаза.
І хто нестиме відповідальність за те, що люди пропали?
Вопрос, как же его будут судить, если кодекс не был принят в соответствии?
Ви мені дали відповідь з апарату Верховної Ради.
Ну, правильно. Ну, прочитали.
Про що? Що в чинному законодавстві немає окремих законів, постанов Верховної Ради із зазначені вами назв.
Законодавці.
Такого немає, дійсно.
Ну.
Про кримінальний процесуальний кодекс є.
Кодекс семьи. Криминальный кодекс Украины, кодекс сейчас. Цивильный. Но все равно там отсутствует великая гербовая печать, я знаю, что недействительная, и подпись президента.
Тоді можете головуючому заявити з цього питання клопотання відповідно.
Я понял. От пинцовки слагаемых ничего не поменяется.
Да, дошутитесь.
Так я не поняла, чого на десять тридцять засідання, що, що?
А там вже на десять сорок п'ять когось викликають.
А, то есть в процесі там розглянуть, потом...
Ну, не знаю.
Та помаринують трохи, помаринують трохи.
А?
Толпа ж собралась. Но пока же не виносить ще з кабінету, блядь, ногами вперед.
Тут, скорее всего, сотрудники. Там сотрудники тасуются.
А ти ведеш
Она здесь
Да,
прямо через Фейсбук?
Китикова с ними.
да.
Да.
Там трансляцію ж суд- судовий запис шльопнуть.
Сказали за печатку і пропав. Ось пішов бідний. Так, друзі, добрий день. ГО ДОСТА, Вінницький осередок. Сьогодні в Харкові по справі Карповича зібралось трошки людей, прийшли підтримати.
Да, с бумажки.
Дуже печально, що людей мало збирається на такі суди по Павлову, по Карповичу, по усіх. Шкода, що мало людей, котрі прокинулися і розуміють, що робиться. Дуже шкода. Але м- нас мало, але ми в тільняшках, скажімо так. Значить, судове засідання на десяту тридцять, але щось там трохи пішло не так і ну, маринують.
Я, я сейчас все выясню, я сейчас все.
Поки що чекаємо.
<coughs> Значить, нагадаю вам, Андрій Карпович, Багнет нації.
Ну, я думал, что завтра уже будет.
Е, ми приїхали і посходилися всі, тому що е, п'ятого лютого, якщо я не помиляюся, два правозахисники, котрі були тут присутні на його справі, зникли. Ні слуху, ні духу.
У вас одинаковые полномочия. Ну, кроме там повестки, все остальное.
Чим ми відрізняємось від країни чотириста чотири, непонятно.
То есть ты исполняешь служебные обязанности. Приказы. Да. Да, да без разницы, что так, что так. Вы же почитайте, обязанности, права и обязанности журналиста. У меня такая вот статья. Так если не поняли, чего читаете?
Военное положение, поэтому.
Уголовного Дмитрия почитайте. Уголовного процессуального. Короче, забейте просто в интернете. Права и обязанности журналиста. Есть книги соответствующие. У меня там есть по журналистике, я сейчас Саше скину, он уже перекинет вам остальное.
Ну,
Ну, так я никак не просто не могу получить
З того, що робиться, так розумію, що харківські суди не лякані ще.
что-что?
<laughs> Кажу, з того, що робиться, розумію, що харківські суди ще не лякані людьми.
У меня экзамен.
Ще в них.
А экзамен я не могу сдать, потому что до сих пор не подготовился. Там на серьезную бумажку, которая раздает всем вообще. Поняли? Бумажка серьезная, это не надо, это не евро.
Що в нас?
Ну.
Может, они онлайн будут?
А что за список?
М?
Может, онлайн будут проводить?
Та яка різниця? Нас все одно мають пропустити.
Нет, мы-то зайдем, а что без него?
У меня вот что самое больше, на что это?
Не знаю, ну, без нього,
Полиция и деловодство.
по закону, я думаю, що не можна без нього проводити.
Пока меня то самое основное.
Ну, это только онлайн.
Ну, якщо вони забезпечать.
Я думаю, что да, ну, только так.
Векселя хозяйственные, газовые телефоны.
Или онлайн, или, ну, а больше никак. Или он, или онлайн.
Ну, цены доверия.
Добрий день, я ще раз перепрошую, а скажіть, на десяту тридцять судове засідання, а вже без п'ятнадцяти одинадцять.
До секретаря зверніться.
Скажіть, куди, до кого звертатися? Ви хто такий в рубашці? Скажіть, хто ви?
Я виконуючий обов'язки керівника апарату суду.
Добре, то поясніть нам, будь ласка, що з справою Карповича?
Я ж вийшов і сказав, що вас запросять, в порядку черговості розглядається справа.
Черговості, там нічого не розглядається, там стоять ваші працівники, які нічого не розглядають.
Вас запросять. Бу- Керує процесом головуючий суддя, лише за його вказівкою запрошується або не запрошується.
Я розумію.
У нас на всю область семеро суддів залишилося, на всю область лише.
Запрошується або не запрошується? Ні, чекайте, я не розумію. Керує чим?
Процесом.
Процесом. Якщо є справа на десяту тридцять, зібралися люди, мене цікавить, ця справа буде, не буде, скільки?
Так. Вона буде розглядатися, але мені сказали, що запросять в порядку черговості.
Ну, поясніть, люди зібралися, нам цікаво, скільки?
Це головуючий.
Скільки нам чекати? Цілий день чекати?
Я не можу вам, я вам не можу. Ні, це не цілий день буде.
То поясніть, будь ласка, скільки чекати?
Вона буде в найближчий час розглянута, але орієнтовно це може сказати лише головуючий суддя. Я не повноважений.
Ну так запитайте, того що ми всі чекаємо, і ми всі самозайняті люди.
Мені сказали, що запросять.
Поясніть, скільки чекати.
Там є секретар судового засідання, він зараз вийде, запросить. Я не вам не скажу. Я, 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 я не керую процесом.
Тобто йти туди і запитувати там, бо ви не в курсі, да?
Не керую, розумієте?
Ще раз представтесь, хто ви.
Головуючий. Виконуючий обов'язки керівника апарату суду.
Керівника апарату суду.
Так.
Дуже добре. То скажіть мені, будь ласка, доведіть до відома громадян, коли розпочнеться судове засідання.
Воно повинно було розпочатися о десятій годині тридцять, але інші справи затягнулися, які перед цим були призначені.
О десятій тридцять.
Я не можу точно сказати, там триває процес теж. Розумієте, в чому питання?
Тобто суддя зайнятий.
Суддя зайнятий, і він запросить вас в найближчий час, мені сказали.
В найближчий час.
Будь ласка, зачекайте. Це не, це, це, це не потрібно години чекати, це приблизно орієнтовно, я думаю, протягом півгодини зараз питання вирішиться.
Добре, ми чекаємо ще півгодини, а далі будемо по-другому. Протягом півгодини від десятої тридцять, тобто орієнтовно,
Але точно, конкретно я вам не скажу. От конкретно, тому що я не керую процесом.
тобто орієнтовно ще хвилин десять, так?
Давайте, давайте так, півгодини і це питання буде вирішено, бо вас запросять.
Тобто судове засідання переноситься на годину.
Воно не переноситься, воно просто по графіку, оскільки перед цією справою були ще призначені справи, суддя орієнтовно визначає дату.
Угу.
Десь затягнулося, десь клопотання додаткові. Ваша справа може теж три години слухатися, а може менше, я не знаю точно.
Угу.
Тому вас зараз запросять в найближчий час, мені сказали.
Щось дуже цікаво, що справи активістів і громадських діячів дуже бігом проходять. І наскільки мені відомо, то справа Карповича не пронумерована і не прошита. Як вона могла бути розглянута?
Мені це невідомо, ця інформація. Я не стосуюся керівника апарату.
Ви, виконуючи обов'язки, от,
Я не стосуюся правосуддя безпосередньо. Це здійснює лише суддя.
то скажіть, будь ласка, до кого зараз звернутися, по тому, що справа не в належному стані знаходиться?
Ви зараз, коли вас запросять, коли ви звернетесь до головуючого судді.
Прямо до нього.
Ну, звернетесь до головуючого, тому що керує процесом лише головуючий.
Добре. А в ваші посадові обов'язки що входить?
Мої посадові організаційне забезпечення установи.
Ага. Тобто це, в принципі, тобто це, в принципі, зараз і до вас відноситься, те, що справа непонятно коли має розпочатися.
Установи. У мене є апарат. До мене ні.
Будь ласка.
Це керує лише головуючий справи. Розумієте, призначення, запрошення, розгляд — це все інше.
Добре. Ми вас почули.
А ще питання можна, Е, як Карповича не буде, як е, воєнне положення, е, тоді як онлайн буде
Так.
Він присутній буде на судовому засіданні?
проводитися? Як...
Безпосередньо?
Так.
Він буде тут чи ні?
Варто, я не знаю, я не знаю цю справу просто подробиці.
Ну, добре, я...
Що там, про що навіть ця справа, я подробиці.
Боже, ви тут працюєте і ви нічого не знаєте. Вам самому не дивно?
Тому що в мене, розумієте, в мене щоб опалення тут було, щоб було світло, це апарат.
А, то ви завхоз. То так і кажіть.
Ну, добре.
Ні.
Добре, тоді ви знаєте, якщо його не буде онлайн, може бути?
Ой.
Там я отдельными частями регламента.
Я в отпуске.
М, А ви приїхали тут местный или з Юлією приїхали?
Ну я, с Ха- да, я с Харькова.
З Харкова? Я думала, ви...
Не-не, я просто...
Коротше, нам сказали, що е, в зв'язку з тим, що затримується суддя на іншій справі, то в зв'язку з тим затримується справа Андрія.
Мгм.
А як же вони так могли графік розставляти, що...
От так. Ну це завхоз, він нічого не знає.
Распорядник?
<laughs> Да.
А голова суду знає, може, треба до голови суду звернутися.
Не знаю, хто там що знає.
Дозвольте.
Будь ласка.
Може, треба голови с- У голови суду, у голови
А, це вже підтягнули друзів.
А.
суду треба, може, спросити по поводу. Може, голова суду розкаже, як так сталося.
Ну, сказал, если что, может, даже онлайн будет.
А графік у них є?
М?
У них це заплановано, графік є, мабуть, що цей суддя повинен в одно время розглядати дві справи.
Ну, я не знаю, він мені сказав, що справа затягнулась попередня, тому так.
А вона може затягуватися, да?
Ну да.
И ну, тут секретарь, она, вы там сидели, просто не слышали, она говорила, что заседание закончится, может, час будет оно.
Угу.
А один суддя розглядає зараз усі справи. Востребований суддя у Карповича попався.
Жаліються, бачите, що сім суддів тільки залишилось на Харківську область.
Та ти що?
Да.
Ну, ми як, е, ми як присяжні можемо розглянути це засідання.
Я без поняття. Ой, боже, боже.
Так. Чесно кажучи, не зрозуміло, що відбувається, чому таке нищення.
Правда? М. Так, друзі, хто доєднався, поясню, що робиться. Приїхали в Харківський апеляційний суд. Сьогодні тут мала на десять тридцять розглядатися справа Андрія Карповича, багнет нації.
Зібралися люди на підтримку. Ну, з незрозумілих для нас причин, але з пояснення незрозумілої особи, судове засідання переноситься, тому що суддя розглядає якусь попередню справу, і там вийшли накладки і затримки. Ну, я в це особо не вірю. Такий прям, як люди кажуть, востребований суддя в Карповича. Е, значить, ще раз, що відбулося? Андрію інкримінують, якщо я не помиляюся, сто чотирнадцяту частину другу. І намагаються людину засудити. Е, до речі, вчора якраз Зеленський був в Харкові. От було б добре, щоб Зеленський хоч трохи поцікавився такими справами, як в Павлова, як в Карповича, як в інших. Того, що е, хлопці сидять, справи ліплять, ну, самі ж бачите як. І ніхто ніякої відповідальності не несе. Е, взагалі ніякої. Ну, дуже погано, що президент, офіс президента не цікавляться такими справами. Того, що м, дуже багато людей, котрі активні, котрі е, дійсно патріотично налаштовані, боронять цю країну по всіх фронтах, бо ми знаємо, що навіть згідно шістдесят п'ятої статті Конституції обов'язок громадянина захищати свою державу. Так от вони її захищають. І коли Карпович показав розкрадання по оборонці, то якось дуже різко заарештували його. Ну, ще що хотіла сказати, пропало двоє людей, котрі приїхали до нього на суд і просто зникли, розчинились в повітрі. Якесь ен ка ве де у нас працює, по-другому не назвеш. Тому в нас, знаєте, в чому наша з вами проблема? Це те, що я бачу. У нас є дуже багато громадських організацій, є дуже багато активних людей, але кожне волоче одіяло на себе. І ми з вами зовсім не дружні. Чогось до Павлова на суд ходить тільки Доста, до Карповича ходить тільки Багнет. Ту саму Гуріну волочили по судах, туди взагалі некоторі приїхали, попіарились і на цьому закінчилось. Ну, а треба ж якось трохи по-іншому, треба збиватися докупи, особливо цим активним, бо по одному тако повисмикують стовпи і все. На тому буде до побачення. Так. Ірина Глущенко. А от я навмисно не буду казати сто чотирнадцята частина друга про що. Вчіться читати. Тут Всі очікують. А скільки очікувати, незрозуміло. Сказали нам, що півгодини питання вирішиться. Особисто я дуже сумніваюся.
И пошло. Здесь какая кнопка? пятьдесят девятая. Значит, в данном предложении, да, да, да.
Хай ті, хто є активні люди, хто має можливість, підходьте.
Здесь принимается к усмотрению тринадцатая статья, часть третья, тире четвёртая.
Того що, ну, е, я ще відійду, ще скажу вам трохи своїх думок, а ви робіть висновки самі.
Это и основа.
Значить, дивіться, як виходить. Візьміть, до прикладу, Вінницьку область, відключення від електропостачання. Чогось одразу пішли по найактивніших людях. Тобто хочуть е, відпиляти гідрі голову, е, показати на активних, що потрібно платити, бо їх поодрізають, бо то, бо то. Точно так само і тут. Чогось не беруть тих людей, да? Не арештовують, хто покірне стадо, хто мовчить. Правда? Тих не чіпають, а той, хто трошечки голову підняв, щось починає говорити, все, зразу тільки раз і нема. Павлов за трубу скільки кричав, показав розкрадання по всьому. Те Закарпаття перетрясли вже вдоль і впоперек достівці. І що? Посадили Павлова, а злодії далі. Пиляють ріс, крадуть рінчу, працюють апаратки, все те саме. Ще добавилося збагачення для мінтів, це е, переправлення через кордон, того що схеми там дуже інтересні. Нам нібито показують, що когось там десь затримали, а по факту там, де носили, е, там і заносять. Тому то, що там хтось хоче показати якесь цікаве кіно для дурного українця, там в марафоні, ще десь там, як вони вихваляються, що вони щось роблять, то це просто-напросто замилювання очей. А по факту віз і нині там, як кажуть. Тільки трохи в більших масштабах, бо, наприклад, на Закарпатті немає Павлова, нема кому кричати за то все і роблять, що хочуть. Як гуртуватися, якщо ви не хочете спілкуватися? Ми спілкуємося з усіма, але якщо ви намагаєтесь наші ГО нав'язати своє щось, ну, чесно, ми працюємо, як працюємо. Ми показали дієвий механізм боротьби, боротьби на місцях, не треба їхати в Київ. Ми кожного дня щось вам показуємо з цікавого, з того, що хвилює більшу частину українців, особистими діями, на особистому прикладі. Ну, що я вам хочу сказати?
Е, я дуже добре пам'ятаю, як на нас всі кричали, що ми антивакцинатори, що ми там тра-та-та, такі негідники. А подивіться цікаві дослідження. дев'яносто дев'ять відсотків з дев'яноста опитуваних отримали дуже цікаві супутні хвороби, котрі прийшли з уколізацією. То що, опять з нами щось не так, чи може зі стадом щось не так, котре пішло і ширнулось непонятною ширкою. Е, як, я читала під останнім своїм відео дуже багато питань, що ми пропонуємо. Так ми ж неодноразово говоримо, доєднуйтесь, ми навчимо вас діяти, діяти так, як діємо ми. Тож цей механізм дієвий, того що якщо ви будете робити те саме, що робимо ми, з вами будуть рахуватися. Не так все е, погано, як всі думають. Е, є дуже багато правильних ідей, але ці всі ідеї можуть бути втілені в життя тільки якщо у нас буде толпа людей. Того що е, саме людьми, тими, хто є власниками, як всі кричать, да? Тими, хто є справжньою владою в Україні, саме от люди, коли вони зб'ються до кучі, от тоді вони зможуть щось зробити. А так по одному це просто гарні слова і гарні тези. Тому що робити? Шукати однодумців, приєднуватись до тих, хто щось вміє і знає. Е, на місцях писати запити, про які я неодноразово говорю. Воно має бути все в комплексі. Не можна просто одними бумажками, одною писаниною зібрати людей до кучі. Бумага – це добре, але коли є дія, це ще краще. Ну, і я вам скажу так, що на прикладі Віталій Березняк, ну, вам ще раз відповім, як можна приєднатися без спілкування. Спілкування, залишайте свій номер телефону в особисті на доступ, Viber, область, вас додадуть в групу. Все, які питання? Це неодноразово озвучено. Чогось наша ГО знає всіх активних людей по всій Україні. Ми об'їздили, ще Паша був, ми з ним об'їздили реально всю Україну обкатали. Ми знаємо, в якій області хто де є. Ну і на сьогоднішній день, як ви можете побачити, активних людей мало, хто щось показує і дійсно діє. Є у нас багато говорунів, які відкрили телефончик і блогерствують. Наша ГО цим не займається. Да, є певні моменти, коли десь щось потрібно донести і розповісти, але в більшості ми діємо. На Волині були, кругом були. Ну, е, єдине, де, наприклад, я не була з Пашою, то е, це Крим і Донецьк. А так були кругом.
Десь був він сам, десь була я з ним, десь була я сама. Тому ми об'їздили всю Україну, Назар їздив з нами, та багато активних раніше їздило. Прийшла війна, і я просто думаю, що на фоні того, що нарили ті самі багнетівці, хлопці наші вінницькі сила в правді, ми б, напевно, переломили шию цій системі. Але почалось повномасштабне вторгнення. Кудись зник зразу болячка та зникла, все зникло. Ну, а так, маємо те, що маємо. Е, Макс, буду коментувати, але ти ж бачиш, що тянуть справу, морозять просто людей. Е, і, до речі, ще, ще для тих, хто доєднується до ГО, що хочу сказати, якщо ви думаєте, що ви попали в вайберський чат і будете потім кричати, що я в організації, воно так не працює, бо ми вже з цим дуже багато разів пересікалися, коли людина доєдналася, тихо сидить, нікого не підтримує, ні на що не реагує, а потім в один момент, коли його клюнули, він починає кричати, це така підтримка від ДОСТА, це таке то, то, то. Це дуже багато є і є в різних наших чатах. Тому, якщо ви пасивний і рахуєте, що група в Вайбері – це ваше доєднання, то ви глибоко помиляєтесь. Тому що ми шукаємо активних людей і будуємо активну команду. На Волині є ДОСТА. Ви ж читаєте, я, я ефірю і то можу почитати коментарі, а ви лінуєтесь навіть коментарі почитати. Є ДОСТА на Волині, є ДОСТА в Житомирі, в Києві, в Львові, в Франківську, на Закарпатті, в Чернівцях, Вінниці, Одесі, Кропивницькому, Черкасах, Полтаві, Харкові, що пропустила, Запоріжжя, Миколаїв, слабенький осередок. По Херсону поки що не знаю, непонятно там у нас. Ну, а так, в принципі, от назвала вам всі області. Так що так, нічого складного нема. Значить, ще раз кажу, для того, щоб доєднатися в чати, напишіть в особисті на цю сторінку. Залиште номер вайбера і свою область, і вас доєднають до чату. І Рівне є. А якщо я кажу Дніпропетровська область, то я думаю, що Кривий Ріг, ви розумієте, що це Дніпропетровська область. Що, ефір поки що виключу. Щось буде цікаве, включу, піду поговорю.
І в Козятині є, кругом є. Доста ото так поширилась, є кругом. І Рівне, і Дніпро. Друзі, ну не давайте, щоб кожну область не коментувала. Є. В кожній області є доста, навіть в Сумах. І в Чернігові. Кругом є. Е, пишіть в особисті на цю сторінку. Навіть якщо десь немає вашого осередку, хоча такого нема, але якщо навіть десь нема, то з вас його й почнемо. Просинайтеся, що я можу вам сказати. Е, значить, буде щось зрозуміло тут, що, де, як, коли, ми включимося. Я думаю, що судове засідання повинно бути цікаве. І буде. ГО ДОСТА. Підтримуємо багнет, волю патріотам і волю нашому Павлові.